Раз, раз. Прийом, задача. Перевірка звуку. Мене чути? Зараз перевіримо. Все працює, трохи шарудить, але то нічого, тому що ви трішки далеко, а я ближче до шафки, тому що будемо сьогодні трішки одягатися. Я ще в піжамці, але вже нафарбована, збираюся в місто. Що ж, вітаю вас, моя творча спільнота. Чому творча? Тому що ви розділяєте зі мною мої творчі захоплення. І на цю думку мене навів чат GPT, що мені потрібно по категоріях розбити. Зараз ви зрозумієте, чому. Власне, я чат GPT взагалі не користуюся, не маю навіть додатку, але мої знайомі уявлення не мають собі, як без нього жити. І все, буквально все у нього запитують. І, власне, донька виявила бажання запитати в чат GPT, що потрібно зробити, щоб розвинути мій блог. Єдине, що не врахував чат GPT, <laughs> це що я не можу знімати частіше. Він взагалі порадив, що мені потрібно знімати відео від 8 до 20 хвилин регулярніше, або розбити, наприклад, одну взагалі тематику на три випуски з інтригою. Тобто YouTube вчить, знаєте, постійно якісь там заголовки такі робити, які не відповідають дійсності, там, або взагалі якісь такі стандартні класичні, типу, що я знайшла на мусорці, що я переробила там, які речі, вийшов там в шок, вийшло прекрасно, вийшло чудо, якесь там, ну, такі якісь, знаєте, якісь заїжджені такі фрази, але тим не менше вони на людей працюють. Єдине, що не врахував чат GPT, що все, що мене зупиняє до зйомки відео, це світло. У мене немає світла, боже, мені здається, я в кожному ролику балакаю про те, що в мене немає світла. Дівчата, це справді, це дуже важливо, тому що, а і ще, що мені не вистачає, це такого маленького суфлерчика, знаєте, бо думки дуже плутаються. Побудувати якось, коли ти починаєш розмовляти, воно якось моментально в голову ще якісь додаткові приходять, і ти хочеш вже нове сказати, а ще старе не сказав, і воно отако скаче. Мені не вистачає суфлерчика, знаєте, такого маленького, щоб потім прочитати. Ну, все як в зірок має бути. Світло налаштоване, суфлерчик має бути, а ти тут викручуєшся як можеш. Оце єдине, що він не врахував, що моя лінь... Ой, вибачте, буквально я заділа цей мікрофон, уявляю у ваших вушках, що відбувається. <laughs> Я більше так не буду. Це єдине, що, власне, зупиняє. Мені хочеться вас зняти і піти до світла, але я не буду цього робити, будемо якось уже викручуватися <laughs> з того, що є, тому що ми сьогодні будемо одягатися і розмовляти, як ви вже зрозуміли, про чат GPT. Мені цікава ваша думка, чи користуєтесь ви взагалі тим чатом, чи є він для вас корисним? І погляньте, будь ласка, що він мені тут нарадив. Я взагалі трішки в шоці. Ну, тому що це такі елементарні Тезиси, знаєте, що можна віднести до всіх. Він мені радить рангувати, він, видите ли, не знає, кому мене рекламувати. Ну, не рекламувати, а рекомендувати, тому що в мене все, видите ли, на купу. Знаєте, що значить він не знає, кому мене рекомендувати? Да всім! Він, типу, каже, що мені потрібно поділити, бо в мене і ремонт, і переробки, і про вік, і про дизайн, і про шопінг, і він не знає всім. Що значить він не знає, кому? Ну це смішно звучить, дівчата. Це життєвий ролик. Вчора я була леді, а сьогодні я майстер Валера, знаєте, ну, бо таке життя. Ну, це не можна. Знаєте, це якби я взяла зараз вам і показувала уроки на варгані. Кожен день одне й те саме. Ви б дивилися? Звісно, ні. Я сама таки не хочу дивитися. Да, є ролики там поспеціалізовані, там про якийсь дизайн, це ФОПи роблять, це, власне, їх бізнес, вони то знімають, тому що вони то продають. А є блогер, тобто чат GPT ще не знає, що таке блогер. Ви уявляєте? Тому що блогер, він показує все. Все, що навкруги його оточує, він все показує. Він не може цього зрозуміти ще. От він, я вам, до речі, вставлю вставку, ви будете бачити, що він мені там понаписував. Не знає він мені, кому мене показувати. Да всім, і хлопчикам, і дівчаткам, і все, тому що, ну, таке сокровище має знати весь світ. <laughs> Я так розумію, він не може того усвідомити, знаєте, що люди можуть займатися творчі, вони різносторонні. <laughs> От йому здається, що от потрібно от конкретно чимось займатися, і тоді йому буде легше. Ні, легше не буде, знаєте, життя бентежне, <laughs> життя складне. Так, що він мені тут ще? Немає яскравих цепляючих обложок. Тобто я не яскрава лічність. <laughs> Це, ну, я жартую, звісно, він має на увазі, що потрібно щось таке кричаще, щоб всі звертали увагу. Я не можу кожен день кричати. Іноді хочеться пошепотіти, знаєте, щось таке. І взагалі я не про крик, я про спокій. Дойди вже тобі це на кінець. <laughs> Що мені хочеться донести людям якесь таке візуальне, естетичне задоволення, щоб вони розслабилися, щоб вони надихнулися, а не про крик і інтригу, там якийсь шок, розслідування, тому подібне. Я так не буду робити. Донька, он, ви бачите, да, що вона там закинула йому декілька відео, він же на основі цього зробив якісь там свої висновки роботящі, роботовські, <laughs> не роботящі, роботовські.
Так, про яскраві обкладинки сказала, що краще короткі і захопливі заголовки. Я вже уявляю цей заголовок. Як сказати двома словами заголовок, коли у мене там дійсно все на купу, і я це встигаю робити. Ну, хай звикає. Я, мабуть, вас все-таки заберу до світла. Я таки перенесла вас до світла, буквально ще пару слів про цей чат GPT і підемо одягатися. І того він мені тут написав, да? Ну, вам там все в одному буде видно. Що потрібно об'єднати контент під одну тему. Ну, ви уявіть, якби я вам там якісь уроки до речі, філінку, я вернулась. Уроки по плетінню лози, наприклад, показувала, що я планую зробити. Я вже там її нарізала, поклала і дуже планую цікаві штучки зробити на кухню. Хочеться, щоб все було натуральне. Так само урок про варган. Я граю. О, до речі, поки мікрофон, я буду вам чутно. Ви оце кожен раз я вам бриніла. Ну, це ж нелогічно, бо кожен раз один те самий кошик плела. Хочеться, одним словом, знаєте, той чат GPT не завжди корисні поради дає і взагалі мені здається, чого я маю дослухатися до чиїхось думок, якщо в мене є своя. Єдине, в чому я дослухалася, це що я вас розділила, <laughs> що я вас надала категорію творча спільнота. Ну і справді, тому що ми тут об'єдналися в чомусь такому творчому. І, до речі, дивіться, як нас мало. Та? Не всі люди розділяють такі захоплення, щось робити своїми руками, полюбляти елементарні якісь прості такі речі, які захоплюють старі речі, старовинні, любити природу, звіряток і все на кучу. Коротше, одним словом, от таких от добрих творчих людей дуже мало, як видно по моїй сторінці. Усі хочуть там якісь там кричащі заголовки, там шок, там я розвелась, я родила в ванні, я там ще щось, не знаю, купила таке, що взагалі ще в світі не придумали, що я купила, там, чим я користуюся, ну тим, чим і всі, да, що продається в магазинах, там, чи ще щось таке. Не знаю, за що хапатися, за шкаф уже вдягатися, виходити мені потрібно, чи... Здається, все обговорили. У мене така коротка пам'ять, дівчата стали, і той камінтон геть не допомагає. Відкриваємо наш ПІНТЕРЕСТ. <laughs> Я зберегла декілька... А, я ще хотіла відповісти на один коментар, але ми потім перемістимось на кухню, як я вже вдягнуся.
Відкриваємо наш Pinterest, тому що дівчата просили показати якісь весняні луки. Я не знаю, як так можна, що дуже багато там shopping guide, що треба купувати, що потрібно носити. Я такого всього не дивлюся, тому що навіщо купувати, якщо є старе? Я заходжу собі в Pinterest, дивлюся якісь модні моменти. От мені ось цей дуже подобається сірий костюм. У мене є така кофточка, в мене є такі шортики, але воно різних кольорів. А мені хочеться, щоб воно було прям костюмом. Ось, відкриваєш свій Pinterest і дивишся, що в тебе є і як його можна інакше поєднати, а не йти і купувати, бо воно там модне. У мене, до речі, <laughs> недавно донька мала подорож до Нью-Йорку, вона приїхала в такому захваті, каже, там, мама, всі такі модні, від мала до велика, від старого там до бомжа, вони всі модні, абсолютно. По-перше, в них є можливість, а по-друге, вони не бояться виражатися. Ну і по-третє, головне, це, звісно, архітектура, обстановка, атмосфера. Мені здається, там любе буде виглядати на тому фоні симпатично. Але вони якось вміють от виражатися. І вони кажуть, там, мама, усі такі модні. І я декілька фото подивилася і зауважила ось такий момент, також розкваліфікувала, що там немає, от як зараз модно, усі останні новинки. Люди от одягаються, це вийшло, це модно, значить його треба. Там такого немає. Там є якийсь такий загальний стиль, вони виросли в тому стилі чи що. І це не обов'язково супермодні кричащі речі. Це про стиль, про те, як вони вміють комбінувати мега старе якесь бомжовське з ультрамодною новинкою, або вони вміють гарно стилізувати кольори. Тобто це не означає, що потрібно бігти йти купувати. Більшості речей бомжі знаходять на смітниках, і вони якось так гарно то поєднують. І молодь, я помітила, в мінімалізмі. От що вони там, джинсики, якась там майка прозора, якісь там окулярчики, бейсик, сумка, і то красиво. І чим більше на себе починаєш там всякого модного одягати, там ультра, наприклад, той же самий костюм один вдів, воно вже не красиво, тому що видно, що ви пішли в магазин, то купили. І характера, і особистості в тому наряді не проявляється. Тому от вони, власне, там і проявляються на повну катушку, і це мені дуже подобається. Вона приїхала і каже: мама, ти прям в тих черевичках, що я обрізала, геть, ти би злилася в тому Нью-Йорку. І я нічого не купувала, просто, знаєте, якісь елементарні речі можна переробити або вдягнути, стилізувати, так? Чим ми зараз і займемося. Знову ж таки, нічого не купувала. Ну, давайте ось це, в мене є така спідничка. Так.
Фокусуйся, будь ласка. У мене є ось така спідничка синя, у мене є ось таке поло і в мене є футболка. Плюс в мене є ще... Це можна, до речі, і вдягнути із моїми капцями, які я... У мене є спідничка, синенька, я її купувала, вона, до речі, така була велика на мене. Я трішки схудла літом і за зиму поправилась, тому я не знаю, чи я в неї лізла, тому що я її підробила і зробила ось таку шклярку. Зараз знайдемо серед того безладу поло якесь з коротким рукавом. У мене тут все посортовано, але все одно не можу знайти. Чорна точно є, я бачу, ось вона. Але в мене ще була біла і, здається, вона досі в тривожному чумайдані. Так, пішла витягну, бо там біла. Біла буде краще чи чорна? Добре, хай буде чорне. Не піду вже ритися в чумайдан, займати місце. Так, щойно бачу. А ось. Ось таке поло. Чорне. І тут є такі біленькі полосочки. Не зовсім, але принаймні було би добре, знаєте, яке? Ну, власне, як там беж. Є в мене щось таке беж. А давайте не поло, давайте візьмемо просто ось таку кофтинку, зараз така модна. Можна і поло, але ви вже зрозуміли. Але ми візьмемо бежеву кофтинку, бляха, так по бабушки не виходить. Що можна ще? Там так симпатично за рахунок того, що там короткі рукави. Я зберегла, тому що в мене є така спідничка. А що якщо взяти ось таке просто яскраве і без не виколупуватися тими подвійними, а просто вдягнути ось так. З коротким рукавом, проста класична спідничка. Тобто класичну спідничку обігрує просто короткий звичайний рукав, я так розумію. Ну там ще загорнуто. Добре, давайте візьмемо білу футболку. Мені взагалі на 20 хвилин потрібно було просто наговорити, а я тут вже, здається, на цілий час вас затримала. І ще я хотіла, дівчинка там такий симпатичний коментар лишила, я хотіла його якось відповісти на нього добре. Виключу, перевдінуся.
Ефект в поєднанні синього і бежевого.
Звуку немає, а нащо? Перезаписую. Що оце тим хороше поєднання, що тут біле поєднується беж і синє. Бежеве синє взагалі дуже елегантне поєднання. Я, власне, знайшла ось такі ще кроси старі від Zara. Відновила повністю підошву, вони стали такі біленькі. Не знаю, чи видно ви?
І планую в них ходити, колись поїхала в них у Львів і виходила весь Львів, і взагалі мені нічого не понатирало, тому думаю, що я десь так приблизно буду ходити. Єдине, що мені не вистачає карманчиків в цій спідничці. Не будемо зациклюватись, давайте я одягну декілька варіантів, які я там для себе обрала, які мені перші попалися і що у мене є в наявності. До прикладу, у мене, ви бачите, я вже там поставлю, є ось рожева сорочка, і в мене є шорти хакі. Рожеве з хакі дуже гарно поєднується. Взагалі дуже стильне таке сучасне, нове поєднання. Я вдягнулася, але мені не подобається. І основна причина в тому, що тут, бачите, який завужений рукав, не об'ємний, не оверсайз. І тому люди люблять, власне, речі оверсайз, що вони виглядають, ну, якби елегантніше, я не знаю. Ну, це таке, як ніби видно, що та сорочка таких ще давніх тих старих лекал. Тому я навіть не знаю, як його обіграти. Я вже вішала кофтинку і так, і так, і так. І на спину. І зав'язувала, і, ну, нічого тут не допомагає. Можливо, я цей образ видалю і придумаю щось інше. Можливо, просто зміню сорочку. Власне, як я і колись хотіла. Я просто хотіла поєднати саме рожевий і рожевий. Я не знаю, чи я вже буду вдягатися, я вам буду швиденько показувати. У мене є дві сорочки ось такого самого крою. Зараз ми його поміняємо, побачимо. Хотіла поєднати рожевий і хакі. Можливо, мені ще попадеться така сорочка. Обережно зніму. Там на дивані чорті що. Власне, я і так і ходила. Дуже красиво з цією. Зараз я поміряю тут, по-моєму, не по кольорах краще підходить. Але та тепліша. І та, мені здається, поєднається з білою спідничкою, яку я зберегла також в Пінтересті. Ну, так нормально. Ну, це таке, я б так ходила. Мені вже не цікаво, хотілося щось пробувати нове. А з цією сорочкою, там я далі теж зберегла образ, ви бачите, буде красива біла спідничка. Довга і коротка. І навіть з цими ботами, бачите, буде красиво. У мене є і сукенка така біла, тобто не обов'язково і просто мені здається, що це червоне гарно поєдналося з цими значками на ботах. Не знаю, чи вам видно. Видно?
Трішки видно. Тому я думаю, що цей типу буде дуже сучасний образ, тому що це такий прийом, коли додають. Боже, дівчата. Не знаю, чи ви чули. Коли додають принт, щоб усучаснити образ. Але коли ви вже і без того вдягнули щось дуже сучасне і модне, то принт виглядає занадто. Якщо така кількість речей, то можна вміти поєднувати. Але мені нема коли про це думати. Ой, пам'ятаєте, я купила колись таку сукенку, треба поміряти. О, з цією сорочкою буде гарно, правда? Я спочатку зеркало ідеально було, тому що тут отакі от зелені є місця, і щоб трішки приховати, пам'ятаєте, да? Це оце голе тілко, імітація. Дуже красиво буде з цією сорочкою теж. Мені здається, ідеально. Я хотіла білу знайти сукенку. От тут у мене 350 тих сукенок і різних, і маленьких, і великих. Ось таку кацуріної. Оп. Теж мені здається, що буде гарно. Ну, тобто не лише спідничка, можна і сукенка. А, і ще, бо я вже не планую передягатися, дівчата, мені вже потрібно бігти капець. І прислухаємося знову ж таки до чата GPT, не знаю, чи я вам влажу в кадри, і поділимо цей випуск про переодягання на три частини. Тобто слідуючий теж буде з переодяганнями. Скоріш за все, тому що картоплю ми вже посадили. Десь вставлю в цьому відео, якщо я не набалакала. Хочу вам показати такий прикольний лайфхак. Якщо у вас є такі застарівші кофтинки, ось в плані цього. В плані таких кардиганів, які не дуже модні зараз і сучасні, хочу вам показати. Ну, я вже сестру так навчила, бачите, воно здається некрасиво. Ну, такий довгий кардиган. І вона користується цим лайфхаком. Ви берете все те саме. Да? Тільки ви низ перевертаєте, накидаєте ось так от і шукаєте рукава знизу. Вдягнули рукава, <laughs> тобто ваші рукава знизу. І виходить так, що комірець буде на спинці як резинка, а ось це у вас тут буде як комірець. <laughs> Тобто все навпаки. Дивіться, навіть карманчики є. Ось така красива кофтинка вийшла. І цей лайфхак, ну, накидочка. Зараз я просто вирівнюю, ну, тому що, бачите, як симпатично. Така модна, сучасна, вкорочений варіант. Бо зараз не дуже, зараз все модно короткі. Рубашки, сорочки обрізати.
Хоча в мене є, здавалось би, і короткий джемпер звичайний, при тому ще й стильний і модний, як зараз з Пінтереста. Але тим не менше можна обіграти і по-іншому об'ємні і непотрібні кардиганчики.
Так само і цей светрик ми також з вами купували. Я, до речі, його ні разу не вдягнула, окрім як на попереднє відео. Дуже холодно в мене в будинку ще, так що я от зараз роздягаюся і задоволено вдягаю теплі кофтинки. На вулиці прогріли, в будинку ще є. Так само перевертаєте низ наверх <laughs> і шукаєте рукава знизу. Я записую взагалі чи ні? А, я мікрофон не вдягнула. Все те саме тут. Той самий принцип. І навіть не лякайтеся, що його, наприклад, там дуже багато тієї тканини. Ззаду воно ось так ось виходить, такі красиві рукава, і знизу ви собі можете навіть застібати його там в декілька рядів навіть. Це взагалі його не спортить, отаку робити собі драпіровочку. Так, я швиденько вам показую, але ви собі будете мати уявлення. Ось, отаке модне, сучасне накидон <laughs> такий на джинси, звісно, на джинси краще. Всім друзі, дівчата, гляньте на це мерехтіннячко. Я не знаю, чи вам видно, воно мерехтять, воно просто капець. Стильна малишечка, <laughs> що на мене оглядається молодь.
Що я понаходила в цій коробочці? Ось такий лак. Класне колечко, ще одні окуляри, дівчата. І такий прикольний чокер на шию. І цей такий гарненький. Я коли довго ходжу, мені потрібен цукор. І купила ось таку штучку. А воно як морожене, дівчата, яке воно смачненьке. Оцей кремчик всередині, воно таке ніжненьке, і шоколад тане в роті. І таке враження, ніби як морозиво в шоколаді. Дуже смачно, пробуйте. Не пам'ятаю ціну, бо багато всього брала. Отаке всередині. А це якесь не печиво, не схоже, а таке ніби як все ж це шоколад. Стрижу газончик, і там, де не може пройти косарка, ось такі мама придбала ножиці. Дуже зручненько. Я так розумію, це була квіточка. Ну, лівою рукою не дуже зручно. Загалом, о, така краса вийшла. Якби ще Сімба не рила ямки, було б взагалі ідеально. Ще пройдусь зараз біля плотика там. Сімба, що там їсиш? Тільки й те й робить цілий день, що їсть. Обжорисько. Хватить їсти. Ой, джмелики літають. Так добренько, як тепло. Терпіти не можу зиму. <laughs> Тільки через те, що потрібно платити ледарям. Не за що. За наші блага. О, така краса розцвіла. І неймовірно пахне. Просто на весь двір. Дівчата, це лавровишня, і вона в нас є у продажі, запитуйте. Оце красиве таке неймовірне дерево. А ти що? Ти що робиш? Хрущів ловиш? <laughs> Ловить цих джмеликів. От такі помпулики, помпулики.